Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Я маю мрію разом з птахами полетіти у вирій, де світить сонце, немає турбот, а не шити на промки, що безвольний робот.
Кирило Яценко з російського полону до України повернувся п'ятого лютого. Саме в російській неволі, каже, і почав писати вірші. Нині записує їх у студії, аби передати до музею Другої світової війни у Києві.
Там буде виставка, присвячена долі наших військовополонених. І от туди. Там хто надає щось, що привіз з полону, хто там стяжки, хто мішок, на якому він їхав. Ну, щось з полону, як взагалі там було, якраз для музею. От я вирішив вірші. Відчай – то отрута, сили бережи, вони знадобляться в нашій боротьбі.
Ці вірші на папір поклав, коли повернувся додому, розповідає Кирило. Творчість в умовах несвободи допомагала триматися, пережити полон.
Нам забороняли, звичайно, спілкування тільки російською і, і бувало і покарання, якщо спілкуєшся українською. Дуже це не любили. А ми тихенько, так у нас був барак, то можна було десь в кутку сховатися і спілкуватися.
І співали гімн УПА разом?
Да, тихенько. Це ти знаходиш щось, щоб себе підтримати. Е, мені так батько написав у листі, що знайди можливість надати сенс кожному дню і зберегти здоров'я. Я по цим інструкціям весь мій полон і намагався пройти.
Кирило Киянин з перших днів повномасштабної війни вступив до Т Р О, служив, розповідає, бойовим медиком взводу.
Було двадцять два, коли прийшов, да, двадцять п'ятого числа, ще лютого двадцять другого. Ну, взагалі не стояло питання, чи піду я добровольцем, чи ні. Я одразу ще двадцять третього якраз зайшов до батьків і сказав, що ви розумієте, якщо почнеться повномасштабна, то я одразу добровольцем в перших лавах піду. І ви ніяк не зможете мене відмовити.
До російського полону боєць потрапив влітку двадцять другого на Харківщині під Дергачами. Його тіло, розповідає, і досі вкрито цятками від електрошокера.
Я от повернувся в цяточку від шокера, побиття гумовими кийками, кулаками, ногами, руками. Хлоп... Шмагали хлопців ременем, тортури з струмом, це тапік, це шокери, це топили водою, це мішки, це та багато всього. Це ФСБри приїздили і просто на нас їх новачки практикувалися. Ну і реально, ти заходиш в палатку, тебе роздягають, прив'язують до табурки, Примотують скотчем, обливають водою, і тапік, починається весілля, там їх п'ятеро, і вони практикуються. Такий от допит.
Вже місяць Кирило вдома. Суспільному показує виданий у центрі реінтеграції паспорт, військовий квиток та посвідчення учасника бойових дій.
Коли я повернувся, я був трохи інший, це все завдяки місяцю реабілітації. Я і від'ївся, вухо знов пробив, бо в мене там раніше була серьга. Да, бо хочеться бачити в зеркалі не того, хто ти повернувся, ким ти повернувся. Не хочеш взагалі жодних згадок про те, який ти був в полоні. Тому ти змінюєш усе в собі.
За місяць реабілітації Кирило встиг і до тату-салону сходити. На правій руці два нових малюнки.
Візерунок український традиційний, який розриває колючий дріт, просто розриває вщент, і напис «Не забувай». Соняшник – улюблена квітка матері. І от знайшов чудову дівчину-майстрину, подивився її роботи, написав, вона змогла <laughs> прийняти в той же день, і я одразу вирушив до Вінниці.
Він ще не встиг, але вже напланував багато зустрічей з друзями. Найближчим часом, каже, повертатиметься до Києва, продовжити лікування, подолати наслідки російських тортур. Ольга Орел, Дмитро Буднюк, Суспільне новини Вінниччина.
До центру реінтеграції на Вінниччину звільнені з полону оборонці під час шістдесят другого обміну прибули на світанку двадцятого березня. Спершу їх розселили по кімнатах, у восьмій на них чекав сніданок. Для багатьох він був повноцінним вперше за кілька років, каже керівник групи реінтеграції Дмитро Янталець. Тут звільнені з полону проведуть найближчий місяць. Захисників обстежуватимуть медики, надаватимуть психологічну допомогу, відновлюватимуть документи. Ветеран російсько-української війни вінничанин Владислав Зелениця після звільнення із Зе Ес У допомагає побратимам, опановує стрільбу з лука, а ще він мобільний відеограф. Спорт, волонтерство і справа, якою нині заробляє на життя, каже, допомагають відновитися після поранення і адаптуватися до цивільного життя. Після двох з половиною років на війні вінничанин Володимир Біленький повернувся до цивільного життя і продовжив займатися улюбленою справою. Ще дві тисячі п'ятнадцятого року чоловік відкрив першу ветеринарну клініку, де допомагає домашнім улюбленцям. А завдяки гранту від Українського ветеранського фонду оснастив її і ще одну філію сучасним діагностичним обладнанням. Електропотяг сполученням Одеса-Вапнярка-Одеса хочуть скасувати. Телеграфну вказівку від одеської філії Укрзалізниці отримали дванадцятого березня, розповіла Суспільному чергова по залізничній станції Княжево Марія Тимченко. Електропотяги припинять курсувати шостого квітня, йдеться у листі. Місцеві на скасування електрички відреагували негативно, бо кажуть, це чи не єдиний доступний транспорт. Їздити автобусами до тої ж таки опорної Крижопільської лікарні незручно і в рази дорожче.
Безкоштовні медичні обстеження і вакцинація просто неба. У Вінниці на Соборній два дні працювало мобільне медичне містечко, де кожен охочий міг пройти тестування, отримати консультацію лікаря і зробити щеплення проти дифтерії, кашлюка, правця та коронавірусної інфекції. Це частина ініціативи «Операція вакцинація», яку проводять не вперше. Про це Суспільному розповів Олександр Мельник, фахівець Центру контролю та профілактики хвороб. Понад сто тисяч гривень за тиждень зібрали у Вінниці в рамках акції «Lots of Socks». Зорганізувала її на місцевому рівні громадська організація «Вінниця Даун Синдром». Очільниця Марина Григорцева розповідає, вперше таку провели дві тисячі сімнадцятого року. Через пандемію коронавірусу та повномасштабне вторгнення була вимушена пауза. Цьогоріч акцію відновили. Проводять її до Дня людей з синдромом Дауна, який відзначають двадцять першого березня. Учасникам акції пропонують придбати різнокольорові шкарпетки з зображенням зайвої хромосоми і одягнути їх. Це щоб зрозуміти, як живуть люди з синдромом і як на них реагують у суспільстві. Триватиме акція до кінця березня. Понад дві тисячі тек з документами відцифрували у Вінницькому державному архіві. Зробили це в рамках проєкту «Архів пам'яті», який ініціювала громадська організація «Автомайдан Вінниччини». Про це Суспільному розповіла комунікаційниця проєкту Анастасія Борисюк. Каже, відцифрували засекречені матеріали часів фашистської окупації Вінниччини, які понад вісімдесят років перебували на зберіганні у Вінницькому архіві і мали обмежений доступ для використання. Понад десять тисяч гектарів ранніми ярими культурами засіяли на Вінниччині станом на вісімнадцяте березня. Про це Суспільному розповів директор обласного департаменту агропромислового розвитку Олег Сідоров. Весняна посівна стартувала на початку березня, триватиме до середини квітня. Першими в поле вийшли у південних районах. Більярд – це не просто гра, а ще й спосіб реабілітації і розвитку. Вінничанин Сергій Юденко – чинний чемпіон України з більярду серед людей на кріслах колісних. Суспільному розповів, цього літа він вперше візьме участь у міжнародному турнірі з більярду серед людей на кріслах колісних. Зараз паралельно з тренуваннями учить грати в більярд військових, які у Вінниці на реабілітації. Юлія Бартащук з міста Бар, яка понад десять років рятує безпритульних котів і собак, прихистила вдома двох голубів. Одного вигодувала з пташеняти і, як підросло, вирішила випустити на волю з іншим голубом, якого забрала з вулиці кілька тижнів тому. Обидва летіти з дому не хочуть, тож аби птахи не стали наживою для вуличних тварин, підшукала для них господаря-голубівника.
У Подільському зоопарку у відкритий вольєр випустили двох зебр-іноземців. Чотирирічна Марта і дворічний Мартін прибули до Вінниці в рамках співпраці з Кишинівським зоопарком. Натомість до Молдови поїдуть двоє ведмежат і тридцять папуг. Про це Суспільному розповів директор Подільського зоопарку Євген Ткачик. У відкритий вольєр нових мешканців перевели після двадцятиодноденної карантинної ізоляції. Наразі адміністрація Подільського зоопарку шукає опікунів для двох зебр іноземців.